Всім привіт! Маємо на продажу такого жеребчика Новоолександрівський ваговоз чотири роки.
Оп.
Жеребець запріжний, робочий, що як має бути.
Оу.
Якби когось цікаво, номер залишимо в описі, будете дзвонити. Може бути продаж, обмін. Що кого цікавить. Такий жеребчик. Стань. Яка шия моцна має дуже.
Гуджара. У нас є така кобила якраз до пари.
Гуцик.
Та кобила є.
Невеликий,
Кобилу справа, його зліва.
але грубсатий такий капець. Шия яка і перед, і зад, все є. Ста.
Рррр.
Шия дика. Дуже потужна. Якраз до роботи, то що треба. Бензини має доброї ще, ситий деякий.
Оп.
Бензини має, лише роботи давати. Так що кого буде цікавити, продаж, обмін, номер в описі, дзвоніть.
О.
Жеребчик. Ще там є кобила, теж Новоолександрівська до пари. Кобила ще грубша від нього, ще моцніша. Вже її показували.
Кобила якраз він зліва.
Кобилу справа, його зліва, і пара така буде.
О. О.
Стій такий твердяк, голодненький навіть не ветко в нього. Твердяк такий.
Є!
Пасти нема, що, що він їсть? Кукурудзянку і буряни.
Ну.
Іде який.
Кукурудзянкою від бульби цього бурян.
Кукурудзянку і мене бурянку від бульби.
Але сухий.
Все сухе. Іде як виглядає.
А і деколи солому від гречки скосили <laughs> бадилі тут.
І гречку їсть. Іде який, нічого йому не шкодить. Ну ці коні новоолександрівські їду мають таку ж. Аби всі коні мали таку їду, як вони. Не їдять все, що є.
По м'якому красті, я може підписив.
Підкувати до роботи їм.
Що ти? О, що на мене? Брикатися хоч.
Нічого не робити.
О!
Сі, який штрамак, шия закочена. Голова мала. Чисто як кобела. То, що кобела ще грубша буде.
Ні, ну кобела перед маємо.
Кобела грубша буде від неї.
Чекай, він документів не має.
Я не знаю.
Ні, кобела має.
Певне, немає, кобела має.
Алло. Конець зелений, мене не знаю. Він був всюди хлопці. Оп. Оу. Почепа. Він там не пасе.
Там нема що пасти. Хоче гриз.
Встань, що ту голову. Хоч нюхати цю. Ти кажеш.
Ха. Хоче дуріти.
Тоді.
Жеребець. Йо. Ноги чихаєш.
Во!
Все, буде туди при селі їм буде. Показали трохи. Так що кого цікаве, продаж, обмін. Номер буде в описі. Дзвоніть.